Привіт.
Я побачив на сайті університету про те, що тут готують економістів. І чув, що ти вже отримала диплом, але продовжуєш навчатися. Мені потрібно трохи, щоб ти розказала про економіку, можеш?
Звісно, можу, але пропоную це показати на прикладах. Е, пропоную провести екскурсію по вулиці Таборній, яка простягається від метро Берестейська до університету «КРОК». І так ми можемо дізнатися, е, де є економіка, а де її немає.
Добре, ходімо.
Ходімо. Е, Будь ласка, запам'ятай, економіка є там, де використовуються ресурси та створюється продукт, де здійснюються витрати та отримуються доходи. Тобто є чотири ключові фактори – це ресурси, продукти, витрати та доходи.
Так, ну, ресурси, доходи, щось, ну, наче зрозумів.
Спробуємо визначитись. Е, Ми знаходимося біля станції метро. Чи є це економікою?
Ну, напевне, ні, бо, ну, метро, який воно продукт тоді створює?
Помиляєшся. Метро надає продукт у вигляді перевезення пасажирів. Ресурсами київського метрополітену е, є вагони та праця робітників. Витратами є купівля квитків, а доходами є заробітна плата працівників та прибуток підприємства. Ходімо далі.
Пішли.
А магазин та кав'ярня – це також економіка?
Ну, на рахунок кав'ярні я сумнівів не маю. Тут готують чай, готують каву, інші цікаві напої. А ось о, на рахунок магазину я не впевнений.
Магазин – це також економіка. Щодо ресурсів, це торгові приміщення, е, пла- праця працівників, е, витрати покупців та доходи у вигляді оплати праці персоналу. Е, Продуктом є послуга е, продажу необхідних нам товарів.
Розумів. Ну, дивись, щодо банку я можу назвати ресурси, витрати, доходи. А ось о, які послуги він створює?
Банк надає продукти у вигляді фінансових послуг, е, він нараховує кредити, отримує е, від вкладників депозити та нараховує відсотки. Також інформує їх про рух коштів.
Зрозумів. Слухай, мені вже здається, що навіть дитячий садочок – це також частина економіки. Чи це так?
Ти правий, Е, освітні заклади, такі як дитячий садочок, школа, університети, вони пропонують продукти у вигляді освітніх послуг, е, виховання, тобто культури. Тому пропоную прийти до університету і дізнатись більше.
Ходімо. То виходить, що економіку можна побачити скрізь і, ну, вона є усюди. А як ти поясниш, що таке підприємництво?
Дивись, підприємці – це дієві особи, які створюють економіку. Вони використовують ресурси е, та створюють з них продукти. Підприємництво – це основна діяльність, яка вимагає вмінь та навичок, щоб людина стала поважною. Е, Ми сьогодні з тобою обійшли і транспорт, і заклади, і освіти, і харчування. Е, Ми подивилися на всі фінансові та освітні послуги. Тому пропоную пройти до кафедри і там побачити ще далі.
А, то ти кажеш, що економічні знання та практичні навички можна отримати на твоїй кафедрі теоретичної та прикладної економіки?
Саме так, пішли на гостину, подивишся та переконаєшся.
О, кого я бачу? Моє вітання, Оля. Ви привели абітурієнта?
Так.
Здравствуйте.
Я вітаю вас. Ви прийшли саме туди, куди треба. Це буде ваша кафедра.